Бяка-кака. Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні ми граємо в морський бій!
Привіт усім! Ну що ж, ми розпочинаємо.
Привіт!
Друзі, хто грав в гру «Морський бій»? Ставте нам лайк.
Все, я всунула.
Поїхали?
Давай ти почнеш, мені вже страшно, мама.
Я називаю.
Да.
Добре. Не забувай викреслювати квадратики, які ти на- на- називала вже.
Але я вся... Так. Але я трохи перевірю довгенько, так, якщо ти скажеш.
Добре, добре. Кіра перший раз буде грати в морський бій, вона ще не сильно орієнтується.
О, Боже, мені страшно, я не хочу нічого такого.
Добре, я називаю квадрат під номером один А. Я попала?
Ні.
Точно?
Точно, точно, у мене там ані краплі нічого не стоїть.
Все. Добре, поїхали, називай ти тепер.
п'ять В.
п'ять В. Нема нічого в мене. Позначай собі квадратик п'ять В, що ти в мене вже його запиталася.
Так. п'ять В.
Що ти вже запиталася про нього у мене.
Ем. Це в куточку записати чи біля нього?
Добре. Ну, там, ну, як хочеш, на ньому прям. На ньому познач, що ти вже у мене про цей квадрат.
Крапочку намалюю маленьку.
Квадрат, сам квадрат познач.
Я крапочку. Я Д п'ять намалюю.
Квадрат. Ні, квадрат познач. Квадрат п'ять В.
А якщо там щось лежить або ні?
Ну, ти собі його позначай.
Добре.
Головне, що це у мене там, що ти в мене запиталася, щоб ти знала, що ти мій квадратик п'ять В вже перевірила.
Добре, все є. Все, я побачила, все, я побачила. Я перевірила.
Добре, я називаю твій квадратик два А.
Так. Ні, нічого нема.
Добре, називай мій квадратик.
три Б.
три Б, нічого нема. Позначай одразу його.
Так, три. Є.
Твій чотири Б.
Так, чотири. Ні, нема.
Нема? Добре.
Я все перевірила, <laughs> прям нема, нема. В тому куту нічого нема.
Добре, називай мені.
Ой, може, шість Г.
Так, шість Г, нічого нема у мене тут. Я твій називаю, називаю твій, називаю твій три В.
три. Ні, нічого нема.
три В, нічого нема.
Нічого. Щас позначу. Ну, так.
Ні, ну тобі навіщо позначати? Це ж я тебе перевіряю. Ти тепер у мене питай.
Ой, ну може це два Б.
Хм, є. Ти потрапила у мене.
Що? Що?
У мене васабі.
<laughs>
Пробую. М-м.
Остре?
М-м.
Ой-ой-ой.
Нормально. М.
Ну так, більш-менш.
Нормально.
Спайсі, але горішок заспокоює.
Трішки пекуче, але нормально.
Я знаю твоє трішки, мама.
Ти позначаєш, ти два Б в мене вже запиталася.
Два Б.
Дивися, ти вже добре. Я тепер запитую в тебе один Б.
Нічого нема.
Запитуй у мене.
Тепер я. п'ять В.
п'ять В. Нема, пусто.
Так, п'ять В. Якщо я по два рази, це то нічого страшного?
От я тобі говорила, став знаки, щоб не питатися одний той самий квадратик.
Де ще? Де інше, можна сказати?
Добре, але запам'ятай, будь ласка, це, тому що так, для того я і сказала взяти.
Так, який я ж не називала? О, я знаю, який я не називала.
Добре, який?
шість Г.
шість Г ти, мені здається, називала.
Ні, ще не називала, там нема ніякої крапочки.
Назив... Ну, може, ти не позначила. У мене там пусто.
Там нема нічого, я чесно.
У мене там пусто.
А, ну тоді добре, я позначу.
Добре, я назву
Ось так.
п'ять В.
Є.
Що?
Орео.
О, пощастило тобі.
Оу.
Добре. Називай. Тепер мій квадратик називай.
Чотири В.
От хитрюга. Добре, попала. Нічого, це смачно. Поїмо якраз. Перерва на обід. Так, тепер я називаю. три А.
Так, три. Ой, бо. Є.
А-єй! Їж, що в тебе там? Угу. Спробуй. Це мексиканська.
Нормально.
Нормально?
Не спайсі.
Не спайсі?
Як м'ясо з кетчупом. Ну, і горішок.
Угу.
Няма.
Класно, ну, пощастило.
Зором взагалі.
<laughs> Озоро взагалі класно, да? Добре, називай в мене.
М'ясо трохи так собі, але їсти можна. Всю пачку зсмілююся з'їсти.
Добре. Насмілишся. Добре.
Так, я кришку покладу.
Давай.
Так. Може, сім Г.
сім Г. Є. Ти попала. сім Г.
Так, я вже закреслю.
Орео. Якщо чесно, я вже наїлась.
Якщо чесно, я вже теж.
<laughs> Після сливки. Давай. М. Один В.
Один. Ні, нічого. <laughs> Так цікаво сказала один В, і я така, ну от.
М.
Так. Може, це чотири Б.
Чотири Б.
Щось є?
Є.
А що?
Зараз покажу, що. Я не встигаю з'їдати все. Мені доводиться знову. І, до речі, мені сказали, виграє той, хто перший ем, винищить кораблі на полі суперника.
Ти у мене лише два вибила, а я в тебе вже чотири десь, так?
Ну, напевно, так. Прийшла моя черга їсти. Тобто так, прийшла черга їсти лимон. М-м.
Їх смакоту.
О, такий великий кусочок.
Я б витрималася з'їсти.
М.
Аж треба шкуркою прям їсти, мама.
Кисленько. Угу.
Отже ж, гадство. Кислоту я більше люблю, ніж цю гірку штуку.
Ого.
Фу, гидота, правда?
Кисло. Дуже кисло. Ти позначила цей квадратик?
Так. чотири Б?
Ага.
Да, позначила, є воно.
Добре. Зараз, якщо мені ще імбир підряд піде і лакриця, це катастрофа буде.
<laughs>
Так, тепер я називаю
А може, ти освішишся цими кукурузними паличками?
два В.
Так, два. Є щось.
Єй!
Угадай, що?
Лакриця.
Ні.
Лимон.
Ні.
Е, імбир?
Ні.
Ну, я не знаю тоді.
ВАСАБІ.
О, ВАСАБІ, давай.
Я не... Так, три, два, один. Так то воно не пече.
Причина чи чому? Смачно?
Да.
Ай, супер, ти дивіться, яка Кіра. Наступний раз будемо брати перець чилі. Ціленький. <laughs>
Але ти смачно. Не пече.
Ну, супер, що тобі не пече.
От би ще взяли ці морські водорослі.
Так, друзі, наступний раз напишіть нам, які продукти використати для такого челенджа. Щось таке.
Треба спайсі морські водорослі.
Да, ти з'їла їх просто всі. До речі, Кіра справді любить все spicy. Так, називай ти тепер.
Ем, шість В.
шість В. Є. Угу. На, на, позначай, що в тебе шість В.
Що? Шість.
А я буду хрустіти.
М-м. Смакота.
Тепер ти. Я закриш, я вбила якось так.
Так, тепер я кажу. Я кажу два Г.
Два. Єсть.
А, яка я молодець!
Няма.
О, сливка. Так, хто ж виграє?
Як я цього чекала?
Хто ж виграє?
А куди кісточку?
<laughs> Поїж, поїж.
Може, в тебе три Г?
три Г в мене пусто. Ти не попала.
Куа. Куа.
Познач собі.
Так, три. Ой.
Так.
Три що? Три Г.
Угу. А може в тебе чотири Г?
Чотири Г.
Г.
Да.
чотири Г. Гляньте. Я попала. У що? О, васабі. Ну, це тобі смачно. Ну, це добре.
Круто.
Давай, а ну ти попадеш в мене?
Васабі смачніше за курку.
Ну, там, бачиш, як пощастило.
<laughs> От би круто було, якби звичайне васабі, а не з горішком.
Називай.
шість Г.
Нема.
Так.
Так, я називаю чотири А.
Так, чотири. М-м.
Нема. Ну, добре. Називай ти.
Може. Дай подумати. чотири Г.
чотири Г. Є.
Що?
Курочка.
Чикен.
М.
Ну, так собі, звісно. Спайсі чи що? Чи якесь не то.
Такий специфічний смак.
Мені теж був сміття такий якийсь. Поки що ніхто ще не їв лакрицю.
Ти позначила чотири Г? Так, лакрицю ще ніхто не їв. Ну, це найгірше, мені здається, з цього всього. І імбир також дуже такий.
Ой, а імбир, мені здається, набагато гірший за лакрицю.
Не знаю, мені і, і, і лакриця гірше, якщо чесно.
І то, і то най...
Так, давай, я називаю, так?
Фу. Називай.
Я називаю п'ять Б.
Мгм. Да.
Є!
Це.
Імбир. Ну, давай кусочок хоча б.
Блін.
Спробуй.
А вона яка така більш гірка?
Це імбир. Ну, спробуй, він цікавий такий.
Я зараз плюну просто. Так, я його візьму в акуку, щоб мені... Стоп. Якийсь він такий ці...
Бяка-кака.
Ти молодець. Ти супер смілива. Я боюсь цього. Я боюсь зустрічі з імбірем і лакрицею. А ну ладно. Називай мені. Ти позначила? А, я. Це я могла позначити. Який це у тебе був? А, я, напевно, позначила вже. Я ж забулась.
Це п'ять Б було.
п'ять Б. Так, позначила я.
Може, сім Б.
Ні, нема нічого.
Крутим, вертим, крутим, вертим.
Може, один Г?
О, боже мій.
Добре. Називайте.
чотири Г.
чотири Г. Ти ж вже називала чотири Г. А, ні, то я назвала. Нема нічого. Я називаю, називаю два Б.
М-м.
Нема. Добре.
А там у мене вже позначено, тому я не буду позначати.
Називай. Називай.
Угу. шість Б.
шість Б. Ні, нема нічого.
Ах ти ж!
Ні, я нічого не дивлюсь. Я, я просто видихаю.
А,
Ну, да. Добре, давай. Я?
да.
М, забулася. три Б.
М-м.
Нема. Добре. Називай.
Боже, рот палає.
<laughs> Імбир, так?
сім А.
Нема нічого. п'ять А.
М, де тут п'ять А? М-м.
Ух, нема, да? Називай моє.
Боже мій.
Пече?
Да.
Перерва. Кірі треба попити воду.
Не надо.
Не треба?
п'ять Б.
п'ять Б. Є. Є.
Що?
Курочка.
Курочка чи півник? Курочка чи півник? Ладно.
М. Таке собі.
Так собі. Але я вже в тебе... Мені здається, що ти мене менше вибила, а я тебе більше.
Угу. Я не знаю, скільки в тебе предметів ще.
А скільки в тебе?
У мене чотири.
У мене п'ять.
Так, значить, на один тебе більше. Ну, зараз побачимо, я зараз виб'ю. Називаю я чотири В.
Чотири. Да.
Ха-ха, бачиш?
Лайм.
О, ла. Лимон.
Ла, лимон.
Ла, лимон. <laughs>
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
М-м. Що таке?
Вроде вона не...
<laughs> Слова закінчились?
А можна шкіркою не їсти?
Ні. Все?
Що ні?
Все треба їсти. Їж. Ей, так нечесно, їж усе, і ти накапала там уже на свої, на своє поле.
Няма. Зате їм. Нормально.
Їж нормально. І все, все, все. І руки куди? <laughs> Перерва. Все, ми повернулись.
Да.
Так, ти водичку просто попила?
Я не пила її. Я просто прополоскала рота.
Не пила? А куди ти викинула лимон, так? А ти ж хитрюга.
Але ж спробувала.
Так, добре. Все, ми повернулись і продовжуємо грати. Так, останнє було моє слово, тепер ти називаєш. Давай.
Так.
У нас залишилося по чотири предмети.
п'ять В.
Цікаво, хто, хто, хто перший виб'є всі кораблі супротивника.
п'ять В. Ой, не п'ять В. Ні, не п'ять В. п'ять.
п'ять Г. Пусто. Ой, навіщо я це? Пусто. Я називаю. Я називаю п'ять Г.
Я вже знаю, що п'ять. Нічого нема.
Ну, добре, пощастило тобі.
два А.
Ти ж... А, ні, не називала. Пусто у мене.
Добре, я закрию.
Так, я п'ять Г.
п'ять. Є щось.
Що? Ну, добре. <laughs> Тобі пощастило. Називай мій, мій квадратик, а ну.
У мене всі клітини вже майже зафарбовані, я вже не знаю, що...
Так, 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 уже їх менше і менше. Давай, називай.
Ой, дай подумати.
Ну, дивися, як хочеш.
Ось таки сім В.
сім В. Немає нічого.
Коротше, якось закреслю так каляками-маляками.
Так, я називаю два Г, два Г.
два Г.
два Г. Я вже буду йти по порядку.
Ти якось наче називала це?
Ні, два Г. Це ти в мене питала.
А, ти один, один Г казала. Ні.
Угу.
Е, у мене нічого тут.
Угу, добре. Буду йти по порядку вже вибивати їх. Давай ти.
чотири А.
Нема нічого. Е, три Г.
М-м, нема нічого.
Добре, називайте мені.
Шість А. Лакриця?
Лакриця! Я буду перша їсти лакрицю. Боже, як воно мені не подобається.
Всю в рота.
Звичайно, всю.
Давай, три, два, один.
О, фу, фу, як її ковтнути тепер?
Фу, ригачка якась. Ну, зараз вирву просто.
Боже.
Давай я просто.
Ой, я так не люблю лакрицю.
Може, ти скажи.
Це най, найогидніше, найогидніше із желейок, які існують, мені здається.
Мама.
Вона як просто така трава якась.
Кажи, скажи мені, скажи.
Як, як цей пирій. Ні, не пирій. Він такий є вонючий, вонюча трава така є.
Це такий самий смак.
Фу. І саме головне, найгірше. Найгірше це те, що вона мені поприлипала до зубів. І тепер я її постійно буду смак цей відчувати.
Мама.
М-м-м.
Мам, давай ти скажеш, я вже знаю просто, що казати.
Так, друзі. Кому подобається лакриця, а кому не подобається, напишіть нам в коментарях.
Кажи, мам. Кажи, я вже знаю, що скажу вже.
Цікаво дізнатися вашу думку. М-м. Так. <laughs> Так, я, я кажу три Г.
Три. Г.
Угу.
Ні, нічого нема.
Нема нічого.
Так, тепер я.
Давай.
Два В.
два В немає. чотири Г.
Чотири. Г. М, нічого.
Давай.
Два Г.
Е, нема. М. один Г.
Д. Ти ж казала, наче тут.
М-м.
М, нічого.
М. Добре.
П'ять А.
Нема нічого.
Боже, у мене майже все поле закрите.
Так, я тепер кажу, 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 кажу. шість А.
Шість А.
Угу.
Шість.
Лакриця.
Ні. Нічого.
Добре. Називай ти.
Ну, може, це сім Г.
Нема нічого.
У мене... А! Я з...
Я кажу шість Б.
Шість, шість.
Як хочеться води, мене вже аж нудить від цієї лакриці.
Є щось.
шість Б?
Да.
Що? Ну добре, я в тебе вже винищила трохи.
Шість.
Називай тепер ти моє.
Б. Ага.
М, Один Б. Нема нічого. Я вже знаю, що наступне кажу. Шість В. Нічого. Добре, кажи наступне. П'ять Г. Нема. Я кажу шість Г. Нічого. Угу. Так, тепер я. Угу. П'ять Д. Нема нічого. Шість Г. Шість Г? Ага. Шість. Ладно.
Добре, кажи.
Може, три А?
Може. Ти хочеш взагалі мене вибити? Фізично. Імбир. Після лакриці ідеально.
В тебе щось, в тебе щось є, мама?
Є?
Одна?
Два.
Два в тебе ще є?
Угу.
А у мене теж ще два. Уяви, як мені теж було несмачно.
Боже. Ох.
<laughs> Боже, на червоно.
Ох. Боже.
Гірке таке, правда?
Ох.
О, Боже, господи.
Уф. Боже, <clears throat> вона ще пече мені горло.
Кажи. Кажи ти.
Ой. <clears throat> Почекай. <clears throat> Добре, сім А.
Сім А? Сім. Нічого.
Як так?
Я нічого.
Де воно в тебе все вже знаходиться?
Один В.
Так. Заїм.
З смаколиком. О, так набагато легше, мама.
сім Б.
Сім. Нічого.
Як так може бути?
<laughs> Може, два Г?
Нема нічого. Хух. Добре. сім В. Ми наближаємося. сім В.
Нічого.
Як?
<laughs>
Залишилося дві клітинки. В тебе два предмети. В тебе на тих двох останніх клітинках два предмети вже. Такого не може бути. У мене вже всі клітинки закінчилися. Чи може це я оце ще не називала?
Мама, давай я.
Ти, твоя черга.
Один. Ге.
Еге?
Ге.
Нема нічого.
Тепер ти.
п'ять Г. Я, напевно, не називала ще.
П'ять. Нічого. <laughs> Один Г.
О. Один Г. Так, остання моя. Васабінка.
Я перемогла.
А ну-ка, і справді, ти перемогла. А як так? Я ж наз... А чому в тебе? Я вже називала шість Г.
Ні.
Так.
Ні.
І три А я називала. У мене позначено, що я називала вже три А.
Чи може вона в мене скотилась кудись?
Може.
А ні, вона в мене тут була.
На п'ять В.
Да.
Я п'ять В називала вже давним-давно.
А я не я не тут.
Хитрість. Отак ти схит... А як так, що лакрицю ти не з'їла? Я називала три А.
Стоп, я не... А ну ти глянь.
Ну ось три А. Чому ти її не з'їла?
Ти рахувала, що так, от тут, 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 тут.
Ну, три А ось.
Стоп! А може у мене місцями воно якось перекотилось?
Не знаю.
Ну, оця вона у мене тут, а ця теж або десь тут, або тут, або тут, або тут.
Прекрасно. Я, виходить, програла і наїлася усяко ще й лакрицю. А ти й не з'їла так лакрицю. Отак. Нечесна гра в нас вийшла. Ну нічого, наступного разу ми... я поквитаюся.
Мама, дай мені поквитаю.
Я поквитаюся. І обов'язково виграю. Я, теб...
Мам, дай мені васабі горішки.
я вигадаю... Я вигадаю якісь ще супер імбирні всякі імбири і лакричні лакриці.
А може, якщо я виграю, а може, якщо я така прям хитра і смілива, щоб витерпіла ось це все, то може мені якийсь подарунок?
Ні. Наступного разу буде все імбирне, імбир імбирний і лакриця лакрицна. І буду я хитрити. Тому, друзі, дивіться наступне відео, де буду хитрити я і вигравати. А Кіра буде їсти лакрицю і імбир. Отак. Ням, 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 ням. Там лакриця, там імбир. Домовились?
А васабі не буде?
Отакий у нас вийшов сьогодні морський бій. Кому сподобалась така ідея, ставте лайки і пишіть нам у коментарях, з чим нам наступний раз зіграти, які продукти використати.
А. Да.
Добре, всім пока-пока!
Пока-пока.
До нових зустрічей, друзі!